Наприклад, ви не змогли встояти перед такою прекрасною рослиною, як аденіум, і вирішили, що вона вам потрібна, бо це пустельна троянда, ще називають цей сукулент. І ось у вас, до вас потрапив ось така, ось такий папірець. Тут все написано: сонце, пряме сонце, напівтінь він потребує, температура, температурні умови з десяти до двадцяти п'яти градусів, помірний полив, не їсти. Е, ну, я хочу розповісти про декотрі особливості по догляду за цією рослиною для новачків. Він стресує. Тобто будьте впевнені, що коли ви його принесете додому і ваші умови для нього будуть геть незвичні. Він ось так поскидає купу листя, щось там віджовтить собі і так далі і тому подібне. Але не хвилюйтеся, не бігайте із ним з боку в бік, поставте на його постійне містечко спочатку. Поставте десь світле місце, де напівтінь, наприклад, якщо це весна, літо, осінь, на пряме сонце поки що не виставляйте. І дня чотири-п'ять дайте йому адаптуватися, щоб він відчув сторони світу, де у нього сонечко, а потім е, витягуйте його поступово на сонечко, але не крутіть. О, він ось так не любить, коли його на підвіконні ось так м, крутять. Е, в принципі, увесь догляд за цим сукулентом прекрасний, такий самий, як і за сукулентами. Дуже скудний полив взимку. Восени ми частоту поливів скорочуємо. Зараз, зараз раз на десять днів можна поливати. Якщо сира земля, чекаємо, що він висохне. Влітку любить воду. От прям любить пити воду. Тому до його горщика підходьте частіше і перевіряйте, чи не просох земляний ком, а вам вдалих покупок такої прекрасної рослини. Ось такої. Па-па!